Добрий день, друзі! Рада вас вітати.
Добрий день, розумничко. Нам також приємно, що ти до нас завітала. Дітки, ви помітили, у що незвично вдягнена розумничка? Так, у неї дуже гарні рукавички, шарфик і шапочка. А ви знаєте, із чого вони виготовлені? То, може, запитаємо в розумнички? Розумничка, скажи, будь ласка, із чого виготовлені твої рукавички, шарфик і шапочка?
Мені ці речі зв'язала бабуся із козячої шерсті. Я допомагала бабусі доглядати за козою і багато цікавого про неї дізналася. А ще в бабусі є кролі. Я привезла із собою фотографії, щоб познайомити вас із цими тваринами. Ви хочете їх розглянути?
Хто це? Так, це коза. А це хто? Дівчинка. Що у дівчинки в руках? Так, у дівчинки в руках трава. А що робить дівчинка? Дівчинка дає козі траву. А що робить коза? Коза їсть траву, бере в рот і жує. Дітки, а чим вкрите тіло кози? Так, тіло кози вкрите м'якою, теплою, пухнастою шерстю. Так яка шерсть у кози? Шерсть у кози м'яка, тепла і пухнаста. Із такої шерсті люди в'яжуть теплі речі – рукавички, шарфики, шапки і светри. Дітки, розгляньте другу картинку. А це хто? Так, це коза з козенятками. Правильно, дитинчат кози називають козенятами. Козенятками. Серед козеняток бувають кізоньки і козлики. Що роблять козенята?
Їдять траву. А ще можна сказати, що козенята щипають, скубуть траву, а потім жують. А ще козенята вміють дуже гарно стрибати, бігати. Малятка, розумничка приготувала для вас ще одну картинку. Розгляньте її. Хто це? Так, це кролі. А це хто? Вірно, дітки. Що роблять діти? Діти годують кроликів травою і морквою. А що ще полюбляють їсти кролі? Так, овочі. Чим вкрите тіло кролів? Вірно, тіло кролів вкрите також м'якою, теплою і пухнастою шерстю. Зверніть увагу на другу картинку. Хто це? Так, це кролиця і маленькі кроленята. Подумайте, де живуть кролі? Так, у клітці. А ще можна сказати кролятник. Дітки, розумниці, дуже сподобалось, як ви працювали. А тепер послухайте маленького віршика і скажіть мені ласкаві слова, які ви в ньому почуєте. Кізонька козуля маленька, кізонька козуля гарненька, кізонька козуля до річки, чистої попити водички. Які ви почули ласкаві слова? Вірно, кізонька, козуля, маленька, гарненька. Молодці, діти! Ви були дуже уважні. Тож я вам, малята, пропоную разом з батьками переглянути українську народну казку «Коза Дереза». Сподіваюсь, що вона вам дуже сподобається. А сьогодні я дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!